Григорія Самійловича Ромащенка в нашому селі називали всі переважно Гриша Самілків. Його так називали і тоді, коли йому було п'ятнадцять, і тоді, коли йому було тридцять, і тоді, коли йому було дев'яносто два роки. Він був дуже незвичайний сільський дід. Писав вірші й гуморески, числився в Іркліївському козацькому полку старійшиною, був церковним старостою. Я дуже любив його за те, що він знав все про старовину і міг з ним годинами бесідувати на такі теми. Як плести кошик з лози? Іди запитай Самійловича. Як будувати хату? Іди запитай Самійловича. Як крити хату очеретом? Іди запитай Самійловича. Як прищепити грушу? Іди запитай Самійловича. Він був із тих старих людей, які все вміли робити своїми руками і ще й до ладу міг про це все розказати і навчити. А ще він був останнім в нашому селі ветераном Великої Вітчизняної війни і любив співати українських пісень. Це був чоловік, про якого кажуть «жива книга». Григорій Самійлович був тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, і ясно, що я вже його застав стареньким, але дуже енергійним і зацікавленим дідусем. Таким він був приблизно до дев'яноста літ. А от після дев'яноста він сильно заслаб і, головне, почав втрачати життєву енергію. Так їду я одного разу повз його двір і бачу, що він сидить із сусідкою, бабою Ганною Миколасихою, під своїм новеньким парканом на лавці. «Здрастуйте», – під'їжджаю до гуляк, – «сидите під новим парканом і святкуєте?» «Та таке», – відповідає Самійлович, – «і діло велике зроблене, і радості немає». «Чого?» «Немає вже здоров'я, немає й радості». Я запереживав за своїм другом і через кілька днів вирішив поїхати його навідати. Говорили про те, про се, а Самійлович бідкається. Я уже дуже невгодний, може, скоро й вмру. Але якби ж знаття коли, вже осінь не за горами, може, доживу до холодів, то прийдеться топить, а в мене будка в печі прогоріла. Самійлович спав на печі завжди. Треба поремонтувати. Я попросив пічника, щоб зремонтував, але йому треба підсобник. Чи ти б не прийшов йому допомагати? Я ніколи не бачив, як ремонтують печі, тому уточнюю. А що треба робити? Та цеглу підносить, глину мішать та подавать, він сам буде робить, ти лише будеш на підхваті. Добре, кажу, скажете, коли приходить. Я подзвоню тобі. Мобільний в нього вже був. От пройшло небагато часу, приходжу я в назначений день, а Самійлович сам не свій. Пічник відмовився приходить, посилаючись на слабке здоров'я, а в селі він уже залишився один з тих, хто вміє ремонтувати печі. Що будемо робить, бідкається дідусь, я знизую плечима. Давай почнемо хоча б розбирать, а там, може, щось придумаємо, говорить, а сам на силу голос відтягує. Такий сумний та слабий, діваться нікуди, треба щось робить.